Військово-морські сили України відновили можливість виконувати завдання за призначенням ще одного корабля Національного флоту – пошуково-рятувального судна «Донбас», яке 7 серпня здійснило вихід в море.
Це був контрольний вихід пошуково-рятувального судна «Донбас» з метою здійснення перевірки роботи головних і допоміжних механізмів та відпрацювання елементів курсової задачі К2 екіпажем судна.
Нагадаємо, 17 квітня 2014 року після розблокування «Донбас» було переведено до порту Одеси. За період перебування у блокаді судно зазнало значних ушкоджень матеріальної частини. Ремонтно-відновлювальні роботи на Донбасі тривали більше року. Після успішного виходу в море екіпаж судна готується до здачі у повному обсязі другої курсової задачі.
Виконання курсової задачі лише триває. Це перший вихід на протязі останніх полутора років. Це був перший крок, перевірили механізми діяльності та розпочали злагодження в морі екіпажу і підготовку екіпажу судна. Попереду здача в повному обсязі курсової задачі К2, а це 20 діб в морі.
Оновлений екіпаж пошуково-рятувального судна «Донбас» складається з військовослужбовців служби за контрактом, що вийшли з тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим, та військовослужбовців, котрі почали служити на цьому кораблі вже в Одесі. За словами військовослужбовця служби за контрактом головного старшини Дмитра Сандуляка, для згуртування флотського колективу під час виходу у море був заново проведений ритуал оморячення екіпажу. Командування та старшинський склад зараз проводять ретельний відбір кандидатів на військову службу за контрактом у нових за змістом військово-морських силах України, адже вимоги до майбутніх морських вовків дуже високі. Наразі триває злагодження особового складу Донбасу, адже попереду виконання нових завдань за призначенням.